Давайте подивимося, що йде з вашого життя і що натомість приходить. І так, що уходить з вашого життя? Переживання, нерішучість. Можливо, ви за когось переживаєте, за якогось мужчину. Ну, також це може бути переживання про те, що ви не можете десь реалізуватися, чогось добитись, не знаєте, куди йти. Це з вашого життя уходить, якась е, закритість, страх. А що приходить натомість? Що приходить натомість? Відчуття щастя, радості, свободи. Можливо, ви тут не могли забути якогось мужчину. І плани, щоб рухатись вперед. Дивіться, може прийти якийсь новий, може цей так проявитися з квітами, да? Отакий прийшов, красивий, <laughs> що прискакав на коні, скаче е, з квітами е, до вашого порога, да? І приносить вам щастя е, і радість. Також може бути, що проявиться той, про кого ви давно тут мрієте, щоб він проявився нарешті. Ну і результат цього всього. Відчуття спокою, затишку, зручного положення, відчуття того, що я добилась того, чого я хотіла, і тепер я з цього <laughs> з місця не стану. Да? Тепер я буду тримати ці позиції, тримати цю увагу до себе і буду тримати якусь внутрішню рівновагу. Хай так і буде.